Майя, вітаю! Скажи, будь ласка, як проходить твоя адаптація у Кривбасі і чи відчуваєш уже себе частиною колективу?
Мене дуже тепло прийняли в команді. Чесно кажучи, не очікував, що так швидко адаптуюсь. Я щасливий, що все відбувається саме так. Щодня працюю з максимальною віддачею на тренуваннях і з нетерпінням чекаю на свій шанс довести, що можу бути корисним команді.
Хто з одноклубників найбільше допоміг тобі адаптуватися як на полі, так і поза його межами?
Особливо мене підтримують Глейкер Мендоза та капітан команди Максим Задерака. Я більше спілкуюся з хлопцями, які говорять іспанською. З ними наразі мені трошки легше порозумітись. Але загалом команда дуже добре мене прийняла, і завдяки цьому я почуваюся спокійно і комфортно.
Чи встиг трохи познайомитись з Кривим Рогом? Можливо, вже маєш улюблені місця?
Я вже трохи встиг познайомитися з містом. Моє улюблене місце – один з ресторанів у центрі міста. Я просто в захваті від десертів у цьому закладі. Також я мав можливість побувати у Києві, і хоч погода була прохолодною, місто справило дуже приємне враження. Україна – справді гарна країна.
Які цілі та плани стоять перед командою на час паузи в чемпіонаті?
Наша мета – якнайкраще використати цю паузу, аби підійти до наступного матчу в оптимальній формі. Ми маємо чітку ментальність – грати на перемогу та завершити чемпіонат якнайвище у таблиці, порадувати наших фанів.
І чи слідкуєш за виступами своїх одноклубників Мендозою та Барліном, які зараз знаходяться у розташуванні своїх збірних?
Мендоза та Барлін – чудові футболісти. Я приїхав сюди, щоб вчитись у таких гравців, і дуже радий, що можу грати поруч із ними. Вони показують високий рівень, і я щиро радий їх успіхам.
Кривбас Цемент.